Герметично закрита.
Видірни шнур, видав як кнопку. Лити?
Зараз.
А що ти можеш?
Ну. Він вже збирається вмирати і зразу біля катафалка ноги миє, блядь.
Блядь, аж бджоли поховалися.
Фу, йо, фу.
Я аж телефон почорнів, блядь.
Але купили таку блядінку. Боже, хороший Китай.
Офігенно.
Скільки на місці робить далі все?
Офігенний Китай, я не знаю, скільки.
Каже, що півдня, блядь, тримає цей.
Батарея.
Ну, а що ти 100 гривень коштує.
Батарея, блядь.
2200.
Та дус.
А як ти можеш ноги мити, як ти
А що ти все вимив?
Дай сюди.
Якого хера я
Там дуже мені високо, блядь.
Високо тобі?
Та вон ти шлангом ці кумаки помиєш.
Та то, блядь, то все. То треба щось серйозне з ним робити.
Там дуже високо. Бігай звідси, блядь.
Це ж чувак,
Я б шкарпетку вкинув. Заб'ю.
То жах.
Хочеш? Блядь, вони мокрі. Іване, курва, іди по чоботом кину, блядь, говорю чесно. Ого, бля, єлі позривав, бля. А. А. Ляпота.
То жах. Та як перед смертю.
Язик, блядь, так як перед смертю, блядь, мелене. Там коров в болоті буду мити ноги. Найди набери води.
Де тобі набере води?
Вон там, вон.